Коростенці досить часто приймають у себе змагання з різних видів спорту. От і нещодавно у фізкультурно-оздоровчому комплексі стадіону «Спартак» відбувся перший всеукраїнський турнір з дзюдо серед юнаків «Кубок Мала». На змагання до Коростеня приїхали спортсмени з Львівської, Волинської, Рівненської, Івано-Франківської, Київської, Миколаївської, Чернігівської та Житомирської областей. Всього більше ста двадцяти дзюдоїстів. Приємно відзначити, що в нашому місті працює відділення дзюдо Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи «Старт» Житомирської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна». А нещодавно було створено новий клуб дзюдо «Олімп», вихованці якого все частіше здобувають перемоги на змаганнях обласного та всеукраїнського рівня, тим самим прославляють наше місто. Ініціатором проведення турніру виступив президент спортивно-оздоровчого клубу «Олімп» Микола Іскра.
Мені також дуже хотілося, щоб е, такий вид спорту, олімпійський вид спорту, прийшов в Коростені. Е, і перший всеукраїнський турнір проводиться іменно в Коростені, в Житомирській області. Е, я що хотів би сказати, що ми його започаткували, це вже буде кожен рік, і е, через цей вид спорту вся Україна, е, вся ближнє е, зарубіжжя узнає, що є таке місто.
Під час урочистого відкриття міський голова Володимир Москаленко нагадав учасникам змагань, хто такий князь Мал та яким був його вклад в історію нашої древньої столиці. Та наголосив, Коростень – місто спортивне, тож має гарні традиції з давніх часів.
Те, що наше місто спортивне, і те, що багато турнірів проходить, це вже є ознакою високої культури. І я щиро вдячний Миколі Миколайовичу Іскрі, який в основі цього стоїть, який багато проявив здібності організаторських, що сьогодні відбувся цей турнір. Я вірю, що він буде цікавим, я вірю, що переможуть кращі, я вірю в те, що це буде традиційним, і ми будемо вирощувати в повному розумінні слова гарних патріотів нашої держави, нашу молодь. Тому хай живе і процвітає турнір на Кубок князя Мала.
Серед почесних гостей та спонсорів всеукраїнського турніру з дзюдо «Кубок Мала» був і народний депутат України Володимир Арешонков.
Я тішусь як громадянин цього міста тим, що розвивається в нашому Поліському краї спорт. Високе професійне представництво зараз суддівської колегії підтверджує той факт, що ці змагання дуже високого рівня. Я хотів би, щоб вони стали традиційними. Я дякую вам усім.
Протягом дня у завзятій боротьбі свої вміння демонстрували юні дзюдоїсти. Були і сльози радості, і сльози поразки. Коростень на цих змаганнях представляли вихованці відділення дзюдо дитячо-юнацької спортивної школи і клубу «Олімп». Всього двадцять один спортсмен, які вже неодноразово брали участь у різноманітних змаганнях та ставали переможцями. Дзюдо набуває популярності в місті, та прийняти всіх охочих можливостей немає, говорять тренери.
С две тысячи десятого года э, в нашем городе, э, ну, скажем так, открылась секция дзюдо. В этом году мы открыли, кроме детской спортивной школы, где занимаются дети, наши дети, мы открыли еще в нашем городе спортивный оздоровчий клуб, который называется «Олимп». Ну, сейчас занимается в клубе э, до пяти человек. Э, Рады, конечно, больше привлечь детей, чтобы отвлечь их от, э, скажем, от улицы, от компьютера немножко оторвать. Э, Ну, нет возможности. Хотелось бы залы побольше. Мы влаживаем сейчас в детей, а потом они, а, ну, скажем, отдадут это нам и с- э, Украине.
За результатами змагань осудили всеукраїнський турнір висококваліфіковані судді перше загальнокомандне місце у коростенців. Тож вітаємо наших переможців.